Наведений проект рішення стосується будівництва по Старому бульвару чотирнадцять. Нагадаю, що рішенням виконкому від вісімнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року було заборонено управлінню містобудівної архітектури та дизайну міського середовища, як на той час називалося, надавати містобудівні умови і обмеження на забудову цієї земельної ділянки. двадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року було внесено зміни в те рішення, виключено пункт щодо заборони надання містобудівних умов і обмежень за умови укладення тристоронньої угоди, за якою мінімум триста квадратних метрів житла буде передано учасникам АТО. Забудовник бере зобов'язання передати у власність учасникам АТО триста квадратних метрів житла, а також здійснити облаштування зелених зон відпочинку, будівництво об'єктів соціальної інфраструктури, дитячих спортивних майданчиків, пішохідних зон, майданчиків для збору сміття, місця для вигулу собак, для парковки автомобілів загальною вартістю два з половиною мільйони гривень.
Дивіться, загальна вартість об'єкту нерухомості, що без- м, безоплатно передається у власність учасникам АТО, становить шість мільйонів сімдесят п'ять тисяч гривень. Так? Далі в нас метри квадратні стоять. А якщо завтра забудовник виставить, виставить е, вартість житла там двадцять тисяч гривень, і в нас це стане, ну, метрів квадратних набагато менше.
Уже ж было обговорено, что триста квадратных метров, то есть это не зависит от того.
Вот. Не-не, я, я, я читаю договор.
Треба метраж.
Я читаю договор. Первое, то есть с этого договора надо убирать эту сумму.
Сергій Іванович, там є триста. триста, ось дивіться.
Я понимаю, потом в суде вы будете долго, они, вы будете, мы будем говорить насчет трёхсот метров, они будут говорить про шесть миллионов.
Тоді просто убрать суму. Суму убрать. Вартість.
И то, и то есть.
Да. Да.
Сумму убрать надо, это первое, да. Второе, э, по обязательствам, э, благо-, по благоустройству. У них здесь сказано, э, майданчики для сбора сміття пешеходных зо- зон. Во-первых, майданчики для сбора сміття — это их э, обязательства, они и так их должны сделать при, при строительстве.
А где парк с фонтанами?
Вот сейчас, сейчас, вот я к этому веду, да? Раз. Парковки автомобилей, извините, но за счет э, своих обязательств делать подарок городу, строить парковки для автомобилей чуть-чуть не, неправильно.
Это не наша проблема.
То есть надо вычеркивать это однозначно. Парковки для автомобилей. Дальше, следующее. Е, Загальна вартість робіт з влаштуванням благоустрою не може перевищувати два з половиною мільйона гривень. Ну, абсурд. Од- Одна гривна, одна гривна, это она не превышает. То есть они выполнили обязательства. Одна гривна тоже не превышает. Если мы договаривались насчет два с половиной миллиона гривен, тогда должна стоять два с половиной миллиона гривен.
Нам треба отут, щоб все було прописано чітко до останньої буковки, щоб ми потім Не з'ясовували стосунки між собою, а люди залишились без квартир. Тільки раді цього.
Договор настільки, на жаль, сирий, що вас знову розводять, як хотять. Вибачте, я вам говорю так, як є. Е, Хлопці, ну вас просто обманюють. триста квадратних метрів. Тут має бути чітко прописано, не менше трьохсот квадратних метрів, тому що зараз візьмуть проєктну документацію, скажуть, квартири по сорок п'ять метрів, ми не можемо триста квадратів оцінити. Хай під вас роблять триста, не може бути менше. Друге, триста метрів здаються в першу чергу. Не в останню, не в другу, не в третю. Ви маєте отримати свої триста метрів в першу чергу. Цього не прописано. Сторони зобов'язуються не розголошувати конфіденційну інформацію, яка це що в публічному договорі за восьмий пункт. Ми вже про це говорили другий виконком. Щоб не виглядало, що ми проти. Або ми робимо перерву, зараз сідаємо його пишемо, або хоч завтра збираємось чи післязавтра, але проголосуємо. Але ви розумієте, що ми зараз, е, мало того, треба зрозуміти, що це облаштування не потягне за собою цих, скільки він там на розвиток інфраструктури тягне. Скільки там коштів, хто пам'ятає, два-три відсотки. два відсотки. І прописати, що, що ці кошти не можуть бути враховані в два відсотки розвитку інфраструктури.
Якщо вони здають
Тоді це чесно. А поки що це кошки-мишки.
Півроку о, це рішення е, було у вас на руках, ви змогли з ним ознайомитися.
Ну, здрасте, ну які півроку, ну що ви балакаєте?
Є, ми не можемо самі його доопрацювати.
Ми його тільки оце отримали півгодини до виконкому.
Давайте Не питання, давайте сьогодні закінчимо це. Да, да, ні, ні, і все на тому.
Ні, ну так не буде, да, да, ні, ні. Так як треба, треба зробити. Ми не можемо зробити ні. Як ми можемо зробити ні?
Ви все погодили, що тут є?
Хлопці, у вас там обман був. Це нічого? Да? Що вас обман?
Щодо квартири. Квартири залишилося декілька, з них одна на першому поверсі. Як тільки ми отримаємо містобудівні умови, навіть до е, початку підготовчих робот, проєктів і так, так далі, ми видаємо однозначно атошникам. Є квартира сорок вісім квадратних метрів на першому поверсі.
Документи.
Гарно говорити ми можемо всі.
Я ще раз вам кажу, ми е, відповідні бумаги ми готові підписати. Мене, особисто мене, е, я не розумію, чому це питання вирішується вже півроку. Перше, чому із усіх міст України, де будує Інтергалбуд, тільки в Житомирі ми маємо такі проблеми.
Хорошо, давайте так, смотрите, рабочую группу сейчас создадим. На самом деле отработать все эти изменения, все замечания, это один день, вот так, час посидеть, два часа времени, да, на самом да.
Давайте на другий на- завтра соберемося, це ж не проблема.
Если вопрос стоит действительно, ну, я хочу, чтобы все-таки в этом договоре было прописано, что эту первоочередную квартиру там выделяется в срок такой-то, после отримання містобудівних умов, чтобы это было в договоре прописано, раз. Я хочу, чтобы там было, да, двадцать пять процентов земли передается в такой-то срок городу.
Значить, в мене пропозиція буде з цього договору виключити громадську організацію «Атошник» як третю сторону, тому що вона не потрібна. Щоб не спекулювали на тому, що це атошник тут рішає якусь погоду і, якісь- і, і вирішує особисті свої питання.
Я знаю, да. Я одна организация только, поэтому да.
Ми не вирішуємо свої особисті питання.
Знаете, вот тут чуть-чуть неправильно, потому что, извините, тогда остается моя подпись и пос- остается это, да? Я бы не пошел бы на этот проект никогда, если бы, ну, там не стоял вопрос э, там, семи квартир ваших. Я говорю честно. Поэтому, извините.
Сергій Іванович таку фразу сказав, коли я кажу, для чого вам це? А він каже, я ніколи на це не пішов, як ви на це квартиру.
І абсолютно.
Я говорю, не йдіть на це, це ну, для чого парк? Це ви підбурюєте всіх решта людей. Я сказав, будуть давати атошникам. Сергій Іванович, що не було такого розмов, от буде, а тепер що?
Ні, так атошникам і будуть давати.
Э, Есть замечания серьезные к этому договору. Мы можем завтра рабочей группы собраться, отработать, так, все замечания и так далее. И собраться на внеочередной исполком, рассмотреть один этот вопрос.
Е, Ви завтра маєте на ту робочу групу принести конкретні плани, схеми, де будуть розташовані ті будинки, щоб не було ніяких питань. Ви маєте принести, як ви маєте проект облаштування.
Так, а встигнемо завтра, може, на п'ятницю?
Ніхто вам не проголосує облаштування на два з половиною мільйона. Якщо це буде ай потом ми це зробимо, ай потом зробимо, не буде. З проектами, тому що облаштування — це серйозна штука. І зразу кажу, що е, навряд чи вам хтось проголосує, що ви це запишете потім в два відсотки на розвиток міста. Ви підготуйтесь, у вас є ціла доба. Можна завтра після обіду, можна як вам краще. Але ви прийдіть уже з реальним рішенням, щоб не казали, що вам хтось заважає.